Вони виконують тотальний пограбунок абсолютно всіх закладів, і державних установ, і медичних установ, і комунальних установ. Вивозиться абсолютно все від комунального транспорту до карет швидкої допомоги. Все вивозиться десь на лівий берег. Відзначають, що бачать концентрацію цього пограбованого транспорту в місті Скадовськ. Так само вивозять людей із Берислава. В Бериславі відзначають люди, що збільшилась якраз концентрація військових саме в місті Берислав. Пригадаю, що Берислав – це на підступах до греблі Каховської ГЕС місто. Там окупанти здебільше ходять по дворах і вимагають у місцевих їжу і водку. І цей тотальний обхід зараз триває по дворам, але залишилось людей в місті дуже мало. Фактично всі виїхали на лівобережну частину Херсонщини.